Це саме складніше, саме страшніше, це коли там або твій друг, або подчинений, то коли він загине, це саме важче.
Ділиться спогадами після повернення з війни на сході Михайло. Хлопцю 25, двічі був в зоні АТО, до того ж командиром блокпоста. Це одна з найскладніших посад. Відповідав за сотню солдат.
Доводилося бачити багато, керувати. Ну, у нас не було, у мене не було такого опиту, щоб там в якихось участвував у бойових діях. Оце перші такі. Ну, саме складніше це було приймати рішення якісь такі, ну, страшні. Тобто там вивезти раненого саме важко було.
П'ятий рік командир відділення Роман працює контрактником. В зоні АТО був під командуванням Михайла. Несли службу у Дебальцевському напрямку, Нікішино, Чорнухіно. Ситуації були різними, та команда єдина і злагоджена, що й врятувало, вважає солдат.
Були дуже хороші люди. У нас зібрався такий дуже хороший колектив, який держались один за одного і допомагали, коли, наприклад, бомбили нас сутками, сиділи в бліндажах і не то, щоб, як кажеться, щоб настроєння падало, всі розказували анекдоти, смішили.
Та як не веселили себе страшнішого, кажуть, бути і не може. Сьогодні друзі вдома відзначили солдатів за доблесну службу.
Під час проведення антитерористичної операції на сході нашої держави в Луганській та Донецьких областях наказую нагородити цінним подарунком.
Нагородили військових 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону грамотами, цінними подарунками та концертом. Хлопці достойно себе проявили, тому заслужили на пошану. Подякували під час урочистостей і волонтерам. Зізнаються, якби не вони, то ситуація була б у рази гіршою.
Армія ж не була готова до війни. Нас не вчили воювати. Було лише патрони, гранати і автомат. А все остальне забезпечували волонтери.
З батальйону на сході побувало більше півтисячі солдат, багато хто з них так і не повернувся із зони запеклих протистоянь.
Загинуло станом на сьогодні 59 чоловік. З даної військової частини є 14 чоловік. 7 чоловік лежать на пагорбі слави у нас. Недавно, ви знаєте, був похований майор Постолакі.
Загиблих вшанували хвилиною мовчання.